Привіт з Сан-Франциско. 30 хвилин тому Figma викатила багато нового функціоналу, і ми прямо зараз з вами розглянемо, що там новенького, і протестимо. Там тепер і сайти можна паблішити, і дизайн просто з промпту, і auto layout у змінились. Ой, там дуже багато. Погнали, не будемо затягувати. Figma Sites. Ну, ми всі знали, ми всі здогадувались. Так, вони це представили. Тепер ми зможемо що робити правильно. Figma Sites дозволяє нам розробляти, створювати прототипи та публікувати високоякісні вебсайти всі в одному місці. Figma стверджує, що ми зможемо створювати гарні адаптивні макети для будь-якого розміру екрану, використовувати ті ж інструменти дизайну, до яких ми звикли у Figma Design, такі як фрейми, auto layout, фігури і так далі. Безперешкодне копіювання та вставлення між Figma Design до Figma Sites, що для нас також є, як дизайнерів, найважливіше. Для нас, по факту, по функціоналу особливо нічого не зміниться. Ми зможемо оживлювати свій сайт за допомогою простих у своїй взаємодії програмі Figma Sites і зможемо також робити це в колаборації з іншими, бо, як ви знаєте, Figma, власне, на цьому і стала Figma. Тож ми зможемо рухатись вперед у своїй роботі, бути більш незалежними. Що по цінам, коли буде доступно, вже доступно для тих, у кого платна версія Figma. У бета-версії ви можете цим користуватись. Що по безкоштовному? Вони написали, що планують викатати обмежену версію для безкоштовного пакету, але зазначили, що це невідомо коли станеться. Що ви про це думаєте? Дуже цікава насправді ваша думка. Всі це чекали, всі це здогадувались.
Це я. А це дизайн, який прямо зараз ми будемо з вами робити повністю з нуля, крок по кроку, усі шрифти, дизайн рішення, кольори, все поясню. Це сайт, резюме, портфоліо, і після цього відео у вас буде готова робота. А я поясню, як, і розповім свої секрети. Чекаю вас на Patreon і погнали дизайнити.
Ну що, Figma Draw. А Figma Draw, як каже Figma, поєднує швидке та простіше в редагування векторів з потужними інструментами для візуальної виразності, завдяки чому дизайнери зможе втілити своє бачення в життя. Додали дуже багато нового класного функціоналу, який ми зараз розглянемо, але дуже цікаво, як вони це описали. Дизайнери вже давно розширюють межі можливого для творчого самовираження у Figma, оскільки стає дедалі важливим піднімати стелю, а дизайнерські ролі стають більш гібридними. Вони також ламають традиційні бар'єри, плавніше переходячи між піксельно ідеальним та експресивним дизайном. Таким текстом вони анонсували це. Так що ви бачите, що навіть Figma вже затверджує, що треба піднімати стелю. І мені особисто дуже подобається з усім цим ши, компонентами там і т.д. Дизайн повертається до свого творчого руслу, і я впевнена, цей функціонал стане новим поштовхом до творчості у нашій професії. А ми що, погнали тестити?
Ліза? Як ви бачите, я вже підготувалась, я нам обрала найцікавіші фічі. Я вам дам посилання вже на Playground, але обрала таке найцікавіше, що б хотіла, щоб ви звернули увагу. Деякі з них просто mind-blowing, реально. Перше, це brush. Brush взагалі топ. Творчості тепер немає меж. Тут можна подивитися, ну, не дуже, да, виглядає, ну, на мій смак, тут вже ж це все дуже суб'єктивно. Так, ну що, тут тепер, дивіться, з якою зручністю ми можемо обирати стиль цього брашу. І, наприклад, мені найбільше зайшов Verite, топовий, ні? Мені дуже подобається, як він виглядає. Трошки продовжу, бо мені здається, так буде гарніше. Далі шорткати. От шорткати, до речі, як треба були, так і треба є. Бачите, з такою зручністю за допомогою шорткату я повторила стиль. Але панель змінилася. Тут тепер додались, навіть всередині кожної панелі є якісь там інші деталі. Ви бачите, stroke змінилось, до stroke додалися dynamic, так, і ми можемо змінювати. По факту ви можете створити свою унікальну brush. Далі, це топ. Тепер з вектором працювати дуже легко. Вау! Ну, це прям, от, вони знають, що вони можуть змінювати дизайн-індустрію і роблять саме це. Тепер натискаємо Enter два рази, і у нас, бачите, з'являється знову нова панель. Тепер ми зараз з легкістю зробимо луну. Як? Я натискаю сюди Shape Builder або M, натискаю Option, щоб зажимаю, щоб відняти. І пау! Все, у мене з'явилась луна. Тепер в цілому працювати буде з вектором набагато простіше. Натискаємо знову ж таки Enter, обираємо, о, до речі, дивіться, коли ми тепер Add Stroke, у нас тепер, бачите, Dynamic Stroke, Brush Stroke та Basic Stroke. Тож, ми обираємо з вами ласо. Ласо обираємо елементи. Ми зараз зробимо такого типу елемент і бум, закруглення. Бачите, і заокруглюються вибрані виключно елементи. У нас тепер є texture і noise. Noise – це взагалі моє улюблене. От бачите, noise. Noise – це я люблю. Я обожнюю noise. Я дуже часто його використовую як додатковий елемент. Вони зазвичай підсилюють якісь візуальні штучки і роблять їх такими більш senior agency, такими топ. Далі, давайте ж щось поклікаємо. <laughs> Текстура. Да? Текстуру ми тепер можемо змінювати, додавати, збільшувати. Бачите, взагалі вона змінилась. Ми можемо тепер noise. Ой, ну я не можу. Ну вибачте, я просто цей noise, то що у нас тепер є стільки. Я зазвичай це робила з плагіном, якість була не найкраща, а тепер у нас це все в векторі, yes, не пікселить, і це прекрасно. Так, що у нас тут цікаво? Також у нас є прогресивний тепер бекграунд, у нас тепер бекграунд є прогресивний і ні. Бачите, тут у нас додаємо плюс, ми додаємо bump background, progressive, 30, 5. Бум. І обов'язково зверніть увагу, що тут 40% світлий колір. Без цього у вас цей ефект не вийде, навіть якщо ви використаєте новий функціонал. Далі те, що прям, ну, нарешті, тому що також я завжди використовувала плагіни, а це ми тепер зможемо писати текст в різних формах. Окей, давайте. Натискаємо Т, так, ну, shortcut для тексту. Натиснули Т. Ви бачите, да? І давайте. Ліза, Ліза, Ліза. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам, бам-бам-бам-бам-бам. I can't believe.
Figma Buzz. Figma Buzz. Це мені нагадує дуже Canva, чесно кажучи, дозволяє командам разом створювати статичні ресурси для бренду за допомогою Figma Design. Ви можете почати з шаблону або створювати нові свої шаблони і використовувати це як дописи в соціальних мережах, допомогти бренду виділитись за допомогою ваших дизайнів. Також команда з легкістю це зможе змінювати, що важливо, навіть якщо вони там не займаються дизайном. Цифрова реклама, оце в цьому напрямку. Ну, от, розумієте, так, як в Canva. Також ви зможете швидко робити це на різні форми, на різні розміри. Ну, розумієте, Canva, і це дозволено для того, щоб рекламні ресурси, social media ресурси можна було дуже легко створювати і працювати з ними в незалежності, чи ви в дизайні, чи ні. Figma Make – це інструмент на основі штучного інтелекту, що забезпечує швидке написання коду та дозволяє втілювати ідеї та існуючі дизайни у Figma у вигляді функціональних прототипів. Все так само, все як в Lovable, пишете, що ви хочете бачити, і штучний інтелект це робить. А все це відбувається у вигляді чату, інтерфейс дуже звичний для нас, нічим не відрізняється від інших такого типу AI. Figma Make надає кілька функцій, які дозволять легко перетворити ваші дизайни Figma на функціональні прототипи. Ви можете додати свої існуючі дизайни, компоненти та контент спільноти Figma до промптів, продовжувати розмову з чатом, вказувати на конкретні деталі, які треба змінити, співпрацювати з командою і робити це разом з ними, поділитись попередніми функціоналами з ШИ, опублікувати також як сайт з URL-адресою. Платна версія, якщо у вас Figma, якщо у вас повний викуплений пакет, у вас має вже бути бета-версія. Якщо у вас немає платної версії, то просто можете це саме зробити у Lovable. Потім повернетесь до Figma. Це якщо ви просто не чули про щось таке, у мене є відео про штучний інтелект, гляньте, це по факту це саме.
Тут мені краще сісти. Grid. Це, я навіть не знаю, як це пояснити, я вам показую, давайте краще на екрані, тому що це щось grid з auto layout ами. Це щось абсолютно нове, це не як до цього це робилося, це от, я навіть не можу вам це пояснити, я давайте краще вам покажу в дії, окей? Тому що Давайте сприймати це як новий вид auto layout ів. Так, ну що, розумієте, да? Grid – це взагалі щось нове. У мене не весь функціонал спрацював, тому що я це знімаю 20 хвилин після того, як була трансляція, тож я думаю, просто дуже багато людей і тому трошечки, трошечки, трошечки лагає. Окей, клас. Ну, по-перше, клас, так, ми тут, ну, да, тепер, бачите, да, можна раз, два, там, переносити, бачите, робота взагалі змінюється. Це не заміняє auto layout, а вже ж, але це, скажімо так, підсилює в роботі його. Хочу дуже спробувати, вже знаєте, коли це буде такий реальний сайт. Але are you ready? Окей. Так, погнали, ми робимо тут Monday. Тепер копіюємо далі. Да? Ви вже бачите, ну в цілому, да, зручно. Всі знають, що календарі і такого типу речі робити дуже складно. Готові, зараз буде клас. Так, перше, я обираю, значить, зверху. Я натискаю сюди, я натискаю Rewrite this. Monday to... Що у нас останнє? Sunday. Пам. Rewrite. Але, оп. Далі знову заходимо. Rewrite. One, two, 30, да? Що я можу сказати? Давайте спробуємо використати якісь елементи, які в них вже є, і спробувати зробити щось стильне. От, наприклад, візьмемо це. Дуже гарний колір, до речі. Дуже гарний колір. І перенесемо. О! О! Бум! Бачите? Ну, це реально гарно. Прикольно виглядає. Кольори, так? Давайте подивимося, що це за колір, щоб собі забрати. Забрали. Ignore auto layout absolute position. Тобто, якщо ми за холдимо, бачите, так, давайте візьмемо, перенесемо сюди. Знову ж таки, на наш елемент. Якщо ми зажимаємо Ctrl, бачите, все, у нас він стає автоматично. Так, Боб, давай колір червоний. Бачите, одразу можна буде ігнорувати Absolute Position. А ну-ка, ага, я розумію, про що тут мова йде. Давайте натискаємо Bring to Front. Ну, взагалі, наверное, так. О, все, бачите? Це таким чином працює, що в auto layout і там треба було умовно мінусовий робити. А тепер, бачите, просто одним кліком раз, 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 також шорткатами. І от ще раз тут показую, що вони також це кажуть, що Grid is a new auto layout option. Це не заміна auto layout, це нова опція.
Це я. А це дизайн, який прямо зараз ми будемо з вами робити повністю з нуля, крок по кроку, усі шрифти, дизайн рішення, кольори, все поясню. Це сайт резюме портфоліо, і після цього відео у вас буде готова робота. А я поясню, як, і розповім свої секрети. Чекаю вас на Patreon і погнали дизайнити.
Мені дуже подобається, в який напрямок зараз рухається дизайн. З одної сторони, ми йдемо в творчість, в унікальність, створювати свої творчі унікальні елементи, малювати. Це дуже класно. З іншої сторони, ми стаємо більш серйозніші, більш такі незалежні. Ми тепер можемо працювати і створювати незалежно свої продукти. І оцей мікс, мені здається, це саме те, за чим я прийшла в цю професію. Я дуже рада, що тепер дизайн пішов знову ж таки в цю сторону. Дуже цікаво почути вашу думку, що вам сподобалось найбільше. Не забувайте підписуватись. У мене в інстаграмі, до речі, туторіали, каруселі, які ви можете зберегти, тому що зараз UI буде як ніколи важливим. Я зараз там на цьому роблю акцент. А ми бачимось в наступному відео. Щоб побачитись, не забудьте підписатись. І до зустрічі! З вами була я, ваша Ліза, і дизайнимо!